Доброго ранку, мої любі діточки! Сьогодні я запрошую вас на заняття з розвитку мовлення. Летять, летять сніжинки на поле і на сад. Веселий свій таночок танцює снігопад. На дворі лютий холод, тепла давно нема, а у вікно нам стука красунечка зима. Малята, яка пора року заглядає у наше віконечко? Так, вірно, зима. Упала сніжинка мені на рукав. Яка ж вона гарна, а я і не знав. Біленька, пухнаста, така чарівна. А я завжди думав, вона крижана. Малята, про кого віршик? Так, про сніжинку. Подивіться, яка вона гарна, ця сніжинка. А вона непроста. Ця сніжинка принесла нам оповідання, що написав Василь Сухомлинський, яке називається «Як хлопчик хотів приголубити сніжинку». З неба летіла на землю сніжинка. Вона була легка, ніжна, прозора, мов пушинка, і красива, мов зірка. На землі стояв хлопчик. Він бачив, як падає сніжинка. Хлопчик думав, ось спаде комусь під ноги, і її затопчуть. Ні, не треба падати сніжинці на землю, не треба її затоптувати. Хлопчик простяг долоню. Він захотів приголубити сніжинку, а вона впала на теплу добру руку хлопчика і розтала. Хлопчик жалем подивився на руку. На долоні блищить крапелька, мов сльозинка. Малята, що летіло з неба? Так, сніжинка. Якою була сніжинка? Легка, ніжна, прозора, мов пушинка. А хто стояв на землі? Так, хлопчик. Що подумав хлопчик? Що сніжинка впаде на землю і її затопчуть. Що він зробив? Так, простяг долоню і зловив сніжинку. І що трапилося зі сніжинкою? Так, вона розтала. Малята, а як ви гадаєте, чому вона розтала? Так, тому що в хлопчика була тепла долонька. Умнички, дітки. А зараз я вам пропоную пограти в дидактичну гру, яка називається «Добери слово». Скажіть мені, будь ласка, зима яка? Холодна, сніжна, морозна, весела. Сніг який? Білий, м'який, мокрий, блискучий. Вітер взимку який? Холодний, крижаний, сильний. Небо взимку яке? Сіре, похмуре, хмарне, сизе. Намети які?
Високі, як гори, білі, великі, низькі, глибокі. Сонце взимку яке? Ясне, світить та не гріє. Дітки, ви в мене умнички, вам сподобалося гратися? А тепер скажіть мені, будь ласка, ви любите сніг? А чому? А чи любите ви спостерігати за снігопадом? Малятка, поміркуйте чому, а я вам дякую за увагу і кажу вам до побачення, до нових зустрічей!